Зовнішність – це всього лише фантик, а цукерки під нею бувають всякі. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Якщо ми будемо судити про мураху за її розмірами, то дійдемо невірних висновків. Необхідно зауважити, що мурахи ніколи не сплять і можуть переносити вантажі, що в кілька разів перевищують їхню власну вагу. Якби людина могла знайти силу пропорційну мурашині, то вона змогла би рухати багатотонний поїзд. Те саме можна сказати про жука скарабея. Невелика комаха тягне вантажі у вісімсот разів важче за свою вагу. Якби хтось із людей вирішив повторити цей подвиг, їм довелося би підняти штангу вагою півтори тони. Коники за один стрибок долають відстань, що у двісті разів перевершує довжину їхнього тіла. Якби людина могла стрибати як коник, то вона з місця могла би перестрибнути через шестиповерховий будинок. Не можна не погодитися з тим, що зовнішній вигляд комах вводить нас в оману, і ми помилково оцінюємо їх реальні можливості. Коли ми дивимося на людей, то часто судимо про них несправедливо, бо бачимо їхні здібності у спотвореному вигляді. Під час мого виступу перед студентами в університеті я познайомився з одним психологом, який вивчав профорієнтацію в університеті, маючи намір допомагати молодим людям відкривати свої здібності та вибирати професію. Однак він часто висловлював такі міркування: цей хлопець тугодум, він багато чого не досягне, а в того сім'я так собі, навряд чи щось світить йому у цьому житті. Ось той шукає чогось простішого, далі звичайного робітника на фабриці не піде. Я дивувався його безапеляційним висловлюванням, тому, як він вимірював людей, ґрунтуючись на поверхневому спостереженні та випадковому знайомстві із ними. Ми часто сперечалися через це. Зрештою, про себе я називав його дезорієнтатором. В історії ми знаходимо чимало прикладів помилкових оцінок щодо інших людей. Ейнштейна не прийняли до коледжу, тому що вирішили, що у нього недостатньо здібностей до точних наук. Цікаво, що думали ці люди, коли він одержав Нобелівську премію з фізики. Або випадок, коли викладач фізкультури радив підлітку кинути заняття спортом, бо не бачив у нього задатків спортсмена. Як він потім виправдовувався, читаючи в газетах про те, як Майкл Джордан, який став видатним баскетболістом, укладає мільйонні контракти.
У тому, щоб оцінювати інших, не потрібно великої мудрості. Висловлювати категоричні міркування нерозумно, навіть якщо ці люди вже й померли. На небі на нас чекають сюрпризи. Ісус Христос закликає нас не судити людей. Думаю, Він бачить, що нам, людям, важко зрозуміти, що будь-яка людина може змінитися. В шістнадцятому розділі першої книги Самуїла написано: «Та Господь сказав Самуїлові: не дивися на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». Просіть у Бога дати вам мудрості не висловлювати категоричних думок про людей, тому що у всіх нас є нерозкритий потенціал до позитивних змін. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за це надзвичайно важливе застереження. Допоможи нам пам'ятати, що Ти бачиш наше серце. І допоможи, Господи, нам не судити інших людей, бо тільки Ти знаєш, що вони можуть зробити корисного для слави Твого святого імені. А нам даруй, Господи, пильності і мудрості. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будемо пам'ятати, що про когось передчасно не варто судити.